Урочистості з нагоди дня народження міста розпочалися у Свято-Миколаївському соборі, де пройшов святковий молебен, присвячений Дніпродзержинську та усім його мешканцям. Святкову літургію провели керуючись справами Української православної церкви, ректор Київських духовної семінарії і академії митрополит Бориспільський Антоній, єпископ Дніпродзержинський і Царичанський Володимир. Митрополит Дніпропетровський і Павлоградський Іриней та духовенство Дніпродзержинська помолитися за рідне місто прийшли представники міської влади на чолі з мером міста Станіславом Сафроновим, народний депутат України Костянтин Гузенко, а також звичайні городяни. Віряни просили у Бога здоров'я усім мешканцям міста, натхнення на добрі справи та істинної віри. Наступною визначною подією стало відкриття та освячення скульптурної композиції Голгофа, будівництво якої було приурочено саме до дня народження міста. Цього дня на соборній площі зібралися декілька тисяч городян, які вирішили стати свідками надзвичайної для нашого міста події освячення фігури Христа Спасителя, яку урочисто здійснив митрополит Бориспільський Антоній. Я не щоб Господь... который сегодня распял, свои руки над этим славным городом, а охранял его от всех врагов видимых и невидимых. Пусть всякий человек, приходящий на эту прекрасную площадь, всегда лицезреет древо живоносное, древо непобедимое, древо нашего спасения. С праздником! Сегодня не мы с вами радостное событие не только собираем в нашей библии 1029-летие Крещения Иисуса Христа, но собираем именно на самом событие открытие этой площади, открытие именно под подарком нашему городу, открытие памятного нам Бога со Спасителем, который протирает свои руки, именно Спасителя нашей любви. руками Любі та осені каміна трава своєї і потім кажуть з нас пішло на місці історію на відкритті пам'ятного знаку зібралося чимало поважних гостей, серед яких представники духовенства та влади різних рівнів. Кожен, хто сьогодні вітав Дніпродзержинців зі святом, підкреслював значущість створення подібних об'єктів саме для духовного розвитку суспільства. Три года назад всего создана новая Днепрозинская царичанская епархия. Мы сразу приступили к строительству за пожертвования целого духовно-просветительского комплекса. Уже построено полностью епархиальное управление со всеми. отделами, которые занимаются и детками, и молодежью, и стариками. Сейчас вот Присоборная площадь, дальше в планах строительства и воскресных школ, и многого другого. мы уверены, что Днепрозержинск будет не только индустриальным, промышленным, но одним из ключевых духовных центров Украины. Я от всей души поздравляю великий город Труженик, город Днепродзержинск с его днем рождения. И сегодня наш Город получил прекрасный подарок. Это новая присоборная площадь нашего Свято-Николаевского кафедрального собора. В Днепропетровской области в этом году будет открыто 10 храмов. Более 15 поклонных крестов перед нашими э, городами и селами мы тоже в этом году откроем. Очень важно, уважаемые друзья, уважаемые земляки, то, что мы... Таким образом, воспитываем настоящее духовное духовне молодое поколение, молодое поколение патріотів. Та, мабуть, більше за інших цього дня радів очільник Дніпродзержинська Станіслав Сафронов, який постійно тримав будівництво площі та архітектурного комплексу Голгофа під особистим контролем. Та ми знавсі, що Бог то любов, що Бог та добро. Що... Любой центр, який буде построен на будь территории, території, він завжди буде обогащати, э, улучшати гармонію розвиття будь-якого чоловіка. І це правда. Поэтому ми будемо идти по этой дороге далі. Ми будемо розвивати цю тему. Ми будемо строить далі, созидать. Розділити радість Дніпродзержинців завітало чимало гостей: голови міст Дніпропетровщини, керівництво обласного центру, а також народні депутати України. День рождения города – это особый праздник. Я хочу пожелать нашему городу процветания, динамического развития, а самым замечательным жителям, своим землякам, успехов, благополучия, каждой семье достатка и большой радости. С праздником! Хочется всех поздравить с праздником и сказать, пожелать счастья, любви, тепла, здоровья. Ну и, конечно же, вместе с нами всеми хорошо отпраздновать этот день. День города Дніпродзержинська. під час урочистого відкриття площі почесними орденами та відзнаками були нагороджені ті, завдяки кому у Дніпродзержинську з'явилася сама площа та унікальна дев'ятиметрова фігура Христа Спасителя, а саме меценати будівництва. Адже цей масштабний проект фінансувався виключно за благодійні кошти в історичному центрі города, верхній колонії, де ще в позапрошлому віки. Наши прадеды заложили несколько христианских и не только христианских храмов, соборов. То, что отстраивается, то, что появилась своя пешеходная площадь. В любом случае, когда город становится лучше, краше, это с моей точки зрения хорошо для любого жителя нашего города. Символічним завершенням урочистого відкриття соборної площі став видовищний виступ талановитої молоді Дніпродзержинська. На фінальних акордах танцю діти випустили у небо повітряні кульки, а почесні гості заходу білих голубів, що символізують мир та злагоду на всій землі. Та й після завершення заходу городяни не поспішали розходитися по домівках, адже кожен бажав піднятися сходами, помолитися та доторкнутися до святині. Адже значущість новоствореного духовного комплексу розуміють не лише представники влади та духовенства, а й звичайні мешканці міста. Я бачу, що тут народ постоянно з'являється. Думаю, що це важливе значення значение. А просто для жителей, навіть для невіруючих, це місце таке, де можна прийти і погуляти, і по щось подумать. Відкриття подобного об'єкту. большую роль для просвещения славян нашего народа, которые, люди, граждане, которые здесь проживают, ну, чтобы они как-то ближе были к Богу, проходив мимо, просто смотрели, вспоминали о нашем Спасателе, Спасителе, Иисусе Христе, который нас спасает каждый день и Возносить молитвы Господу за нас. Красиво все. И люди, которые ходят в церковь, и это еще для них как бы э, приближение к церкви. И э, я считаю, что каждый придет сюда, попросит, вот говорят, попроси исповедься, розкажи свое горе, попроси свое здоровье, своим этим родственникам. Все. Я считаю, что это надо. Все-таки здесь такой пустырь был заброшенный. Все. І таку красоту зробила дійсно, такого я ще нігде не бачила. Я очень много їздила по Совєтському Союзу, по Україні їздила, то такого я ще ніде не виділа. Відтепер Дніпродзержинськ має усі шанси стати популярним осередком паломництва, адже помилуватися фігурою Христа Спасителя та доторкнутися до святині обов'язково захочуть прочани з усього світу.